Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, як швидко та легко заготовити дрова. Якщо ви, так як і я, любите енергоефективність своєї праці, то я запрошую вас для перегляду 5 лайфхаків, які допоможуть вам у праці. Поїхали!
Лайфхак номер 1. Використовуйте підставку для дров. Друзі, наш перший лайфхак – це використання підставки для дров, яку ще називають козлами. Знаю, багато хто звик пиляти дрова просто на землі. Підклав поліно під ноги, тримаєш однією рукою, а іншою намагаєшся пиляти. Такий підхід не лише незручний, але й небезпечний. По-перше, коли ви пиляєте дрова на землі, вам постійно доводиться нахилятися. Це створює додаткове навантаження на спину. І вже через півгодини роботи ви відчуваєте втому. А якщо дров багато, то можна легко заробити біль у попереку або навіть травмуватися. По-друге, коли поліно лежить нестабільно, воно може перекочуватися чи вислизати під час пиляння. Це особливо небезпечно, якщо ви працюєте бензопилою чи ножівкою. Один невірний рух і ризик порізів чи навіть серйозніших травм значно зростає. І ось тут нам на допомогу приходять ось такі прості, але дуже корисні підставки. Дивіться, як це працює. Перше, ви просто кладете поліно на підставку. Другі спеціальні зубці або фіксатори утримують його на місці, не даючи перекочуватися. Третє. Завдяки тому, що колода знаходиться на зручній висоті, вам не потрібно нахилятися, це значно знижує навантаження на спину. Четверте. Тепер можна спокійно працювати двома руками, впевнено утримуючи інструмент. А ще один бонус. Така підставка допомагає захистити інструмент. Коли пиляєш на землі, завжди є ризик, що ланцюг бензопили чи зуби ножівки випадково вдарять по камінню або ґрунту. Це моментально затуплює інструмент і може призвести до його поломки. А з підставкою ви цього точно уникнете. Тому, друзі, якщо ви хочете працювати не лише швидше, але й безпечніше, підставка для дров – це просто must have. Вона значно підвищує комфорт роботи та допоможе вам зекономити час і сили. Лайфхак номер 2. Гострий інструмент – запорука успіху. Продовжуємо наш топ 5 лайфхаків для пиляння дров. І зараз ми поговоримо про один із найважливіших аспектів – гостроту інструменту.
Часто можна побачити таку картину. Людина працює бензопилою чи ножівкою, але поліно розрізається дуже повільно. Дрова не ріжуться, а скоріше гризуться, а сам інструмент димить, гріється і ледве рухається по дереву. Це класична ознака тупого інструмента. А тепер уявіть, ви й так витрачаєте багато енергії на те, щоб піднімати й утримувати пилку, і при цьому ще додатково боретеся з опором деревини. Це не тільки забирає більше часу, але й значно підвищує ризик травм. Чому це небезпечно? Тупа пила часто застрягає у деревині, змушуючи вас прикладати більше сили. Один невірний рух, і ви можете втратити контроль над інструментом. Особливо це стосується бензопил, де висока швидкість руху ланцюга. Як це виправити? Регулярне заточування ланцюга бензопили. Для цього можна використовувати спеціальний точильний станок або ручний шаблон. Головне – дотримуватися правильного кута заточування, який зазвичай становить близько 30 градусів. Перевірте, чи правильно натягнутий ланцюг бензопили. Якщо він занадто розтягнутий або навпаки дуже тугий, це може впливати на продуктивність. Слідкуйте за рівнем масла для змащування ланцюга. Сухий ланцюг швидше тупиться і зношується. Переваги гострого інструменту. Швидкість роботи. Ви витрачаєте менше часу на кожне поліно. Економія сил. Гострий інструмент ріже деревину, а не роздирає її. Пам'ятайте, що регулярне заточування інструменту там – це не просто комфорт, а й ваша безпека. Ви не лише зекономите час, а й значно знизите ризик травм під час роботи. Тому не лінуйтеся, приділяйте кілька хвилин заточуванню інструменту перед кожним великим пилянням, і процес заготовки дров стане для вас не важкою працею, а справжнім задоволенням.
Лайфхак номер 3. Сортуйте дрова перед пилянням. Щоб процес заготівлі дров був максимально ефективним, важливо не просто брати поліна одне за одним, а правильно підготуватися до роботи. І зараз я розповім вам про простий, але дієвий лайфхак сортування дров перед пилянням. Уявіть собі ситуацію. Ви підходите до купи дров, берете спочатку тонку гілку, пиляєте її, потім одразу хапаєтеся за товсту колоду, потім знову повертаєтеся до тонких гілок. У результаті ви постійно перемикаєтеся між різними типами дров, витрачаючи час і сили даремно. Як це виправити? Розділіть дрова на три основні категорії. Там тонкі гілки діаметром до 5 см. Вони підходять для розпалу вогню або для дрібних завдань.
Середні поліна від 5 до 15 см. Це вже основний матеріал для опалення чи приготування їжі на вогнищі. Товсті колоди понад 15 см. Їх краще розпилювати останніми, коли ви вже розігрілися та налаштувалися на ритм роботи. Оптимізація простору та рухів. Викладіть дрова таким чином, щоб під час роботи не доводилося далеко за ними тягнутися чи нахилятися. Створіть зону роботи, де всі необхідні інструменти та дрова будуть під рукою. Які переваги ви отримаєте від сортування дров перед пилянням? Економія часу, мінімізація фізичного навантаження, підвищення безпеки. Як бачите, всього кілька хвилин, витрачених на сортування дров, можуть значно полегшити вашу роботу та зробити її безпечнішою. А ми рухаємося далі. Попереду ще більше корисних порад для швидкого та безпечного пиляння дров.
Лайфхак номер 4. Використовуйте дровокол або розколювач.
Коли ви маєте велику кількість дров, особливо товстих колод, ручна робота стає більш важкою і виснажливою. І ось тут на допомогу приходить один з найефективніших інструментів – дровокол або механічний розколювач. Якщо вам потрібно підготувати велику кількість дров, такий інструмент може значно зекономити час і силу. І навіть якщо ви працюєте один, дровокол може працювати набагато швидше за людину, що використовує сокиру. Для того, щоб вибрати підходящий дровокол для себе, треба враховувати кілька моментів. Перше. Тип дровокола. Ручні моделі підходять для невеликих обсягів роботи, вони компактні та легкі, але на пізніх етапах можуть бути не так ефективні для товстих колод. Електричні моделі там ідеально підходять для середнього обсягу роботи. Вони не надто важкі та працюють швидко, але потребують доступу до електрики. Гідравлічні дровоколи найпотужніші. Вони здатні впоратися навіть з найбільшими колодами і практично не потребують великих фізичних зусиль. Переваги використання дровокола. Прискорення процесу. Якщо вручну пиляти товсті колоди, це може зайняти багато часу і сил. Дровокол значно прискорює цей процес. Мінімізація фізичних зусиль. Вам не потрібно працювати сокирою або молотом, що може бути виснажливо для спини та рук. Безпека. Використання дровокола знижує ризик травм, адже вам не потрібно працювати з великими важкими інструментами, такими як сокира чи молот. Як бачите, дровокол може стати вашим незамінним помічником на фермі, особливо якщо потрібно пиляти або розколювати велику кількість дров. Це не тільки зекономить ваш час, але й забезпечить комфорт і безпеку під час роботи.
Лайфхак номер 5. Захист і комфорт.
Ну і на завершення нашого відео важливий п'ятий лайфхак. Коли ми говоримо про роботу з дровами, бензопилою чи сокирою, перше, на що потрібно звернути увагу, це безпека і комфорт. Правильне захисне спорядження не лише збереже ваше здоров'я, але й зробить процес більш зручним та приємним. Захисні рукавички. Вони захищають руки від подряпин, порізів і мозолів під час роботи з деревом. Захисні окуляри. Під час пиляння чи рубання дров можуть відлітати тріски, тирса та дрібні уламки. Це становить загрозу для очей, і навіть маленька тріска може призвести до серйозної травми. Захисні навушники. Якщо ви працюєте з бензопилою чи іншим гучним інструментом, обов'язково використовуйте навушники або біруші. Одяг та взуття. Не менш важливий аспект – це ваш одяг. Джинси або робочі штани з товстої тканини допоможуть захистити ноги від подряпин. Робочий фартух або куртка. Спеціальний одяг для роботи з деревом має посилений захист на грудях і рукавах. Закрите взуття, черевики з твердим носком захистять ноги, якщо поліно випадково впаде. Підсумок. Пам'ятайте, що підготовка до роботи починається не з інструментів, а з вашого захисту. Дотримання простих правил безпеки допоможе уникнути неприємностей і зробить процес пиляння дров значно комфортнішим. Безпека понад усе. Бережіть себе та працюйте із задоволенням.
І бонусний лайфхак для тих, хто додивився відео до кінця. Для того, щоб менше бити руки і ваша спина не боліла, можна використовувати просту гуму. Резину, по-нашому, да? Резину. Робимо наступне. Підв'язали поясок і погнали. Починаємо спочатку з країв. Звісно, це потрібно використовувати на дровах, які без сучків. Але він дуже дієвий лайфхак, і я ним користувався, коли не мав дровоколів, а може навіть коли спішив, швидив. І погнали далі. Як ви можете бачити, резина притримує, і він держиться цей, не розлітаючись. І таким чином ми дуже швидко колемо дрова.
Друзі, такий лайфхак, як швидко поколоти брівно. Ну що ж, друзі, отакі прості лайфхаки ви побачили. Я буду дуже радий, якщо вони стануть вам у пригоді. Тому напишіть у коментарях, може хто сталкувався з такими, або кому вони стали в пригоді. А ще хочу сказати, лишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і до нових зустрічей на нашій фермі.